І продовжуємо обговорювати звання Герой України, як воно надається, хто приймає ці рішення, як відбувається процес присвоєння і чи допомагають петиції від родин військових. Про це говоримо далі. І з нами на зв'язку доктор історичних наук, голова Українського геральдичного товариства, член комісії державних нагород та геральдики при президентові України Андрій Гречило з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день, вітаю.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як відбувається технічна процедура а, проходження кандидатури такої на звання Герой України і хто приймає остаточне рішення?
Ну, технічно є визначений порядок представлення до нагородження та вручення державних нагород України. Регламентується це ще указом дві тисячі третього року президента України Кучми з пізнішими доповненнями. Ну і також цей порядок прописаний у статуті конкретно державних нагород, в цьому випадку звання Герой України. Відбувається це представлення і висунення в такому порядку знизу до гори. Регламентується, що початкові висунення відбуваються в трудових колективах, гласно, за місцем роботи, так воно трошки банально подається в документі, але якщо мова йде про наших оборонців, то, очевидно, це йде на низинному рівні військової частини, де вони служать, де безпосередньо вони чи скоїли цей геройський вчинок, чи, власне, їх подають на отримання державних нагород. І далі вже щаблями проходять такі певні сита, тобто вище командування на рівні міністерства і, зрештою, має потрапити до президента України. Президент України приймає кінцеве рішення. Власне, таким собі передостаннім ситом виступає Комісія державних нагород та геральдики, але тут є один нюанс. Комісія, яка працює на громадських засадах, вона є дорадчим органом, ну і фактично вона функціонувала і законодавство регламентувалося для прийняття рішень в мирних умовах, розумієте, а не в умовах війни. І в зв'язку з цим також передбачено, що при комісії має бути, може бути створена спеціальна експертна група, яка визначає доцільність надання тих чи інших державних нагород. І якраз у цьому випадку така експертна група була створена, вона включає представників всіх силових відомств. Очевидно, що вони більш компетентні і чітко знають е, своїх представників, тобто там є представники і Збройних сил України, і Міністерства внутрішніх справ, і, скажімо, там ес бе у, е, Офісу прокурора і інших, і вони об'єктивно можуть розглянути. Формально після їхнього схвалення ще би мали йти ці документи на розгляд комісії, але фактично от в теперішніх умовах комісія наживо не збирається, вона виконує інші обов'язки. Ну і, мабуть, я з цим цілком погоджуюся, бо це би була ще лишня тяганина в часі. І тим паче, що ну, члени комісії, повторююся, не є настільки компетентні, щоб могли розглядати конкретні військові кандидатури і оцінювати їхні заслуги.
Пані, пане Андрію, скажіть, будь ласка, а чи були випадки, коли після петицій, коли б самої петиції було достатньо для того, щоб розглянути питання про присвоєння героя, чи були такі випадки, і яка тоді в такому випадку процедура?
Ну, випадки, наскільки я знаю, були. Фактично, петиція – це є шлях тільки для привернення уваги. Все-таки це не є визначений чинним законодавством спосіб для того, щоб отримати те чи інше звання. Ну, навіть розглянемо об'єктивно, як би там не було, чи родичі особи, особливо якщо вона загинула, чи люди, які підписують цю петицію, ну, вони не є чи безпосередніми учасниками подій, не можуть засвідчити, що саме так чи інакше розвивалися події, людина заслужила подібну нагороду. Розумієте? Це найкраще знають його, той, той особи співслужбовці, його безпосередні керівники, і, очевидно, це є оптимальний шлях.
Скажіть, будь ласка, а також мені цікавий момент, коли нагороду можуть забрати. Тобто, чи є процедура позбавлення такого звання Герой України і як часто вона застосовується?
От тут, на жаль, через трошки таку тяганину і заскорузлість в нашому законодавстві, в законі, який був прийнятий ще двохтисячного року про державні нагороди, дуже важко було позбавити нагородженого чи якогось ордену, чи іншої відзнаки. Фактично, стаття шістнадцята регламентувала, що це здійснюється указом президента на підставі рішення суду за скоєння якогось важкого злочину. І фактично, десь з п'ятнадцятого року, як наша комісія відновила нормальну роботу, я якраз постійно акцентував увагу на необхідності внесення змін. Елементарний приклад від початку війни, від чотирнадцятого року, ну, у нас тільки за перший рік війни на окупованих територіях Донецької, Луганської і Криму було понад п'ятдесят тисяч зрадників з числа силовиків.
Угу.
Розумієте, очевидно, що значна частина з них мали і державні, і службові нагороди, їх треба було позбавляти. Але от така трошки консервативна формула, вона гальмувала весь процес. Е, ну, нами напрацьовувалися і в складі комісії держнагород, і я ще працював окремо з Комітетом Верховної Ради над законопроектом. Були внесені дуже вдалі пропозиції, як це можна оперативно вирішити. На жаль, їх так до зміни в законі не довели. Натомість десь було внесено зміну, що позбавляти можна на підставі рішень Ради нацбезпеки, і які потім затверджує президент. Власне, на підставі таких рішень проведення персональних санкцій до окремих осіб, окремим пунктом прописується і про позбавлення державної нагороди.
І я вважаю, що це, на жаль, не є до кінця ефективний метод, тому що він охоплює, ну, ер ен бе о не може охопити геть всіх цих зрадників, я наводив приклад тільки за перший рік п'ятдесят тисяч, так? А також інших персонажів, які, ну, зараз десь сидять в тіні, дехто у нас вже встиг померти серед тих зрадників, залишившись героєм України. Тому тут треба було б ще в законодавстві допрацьовувати цю статтю про позбавлення.
Але ви зараз говорите не тільки про звання Герой України, а про будь-яке звання, яке надане державою, от про тих зрадників п'ятдесят тисяч людей, про яких ви згадували.
Так, я говорю про державні нагороди, це включає і ордени, і медалі, і почесні звання, тобто тут є е, над чим працювати, на жаль.
А як би ви бачили от особисто цей механізм?
Ну, я пропонував, ще кажу, в п'ятнадцятому році був чіткий механізм, тобто дзеркальний до того, як відбувається висунення, таким самим шляхом можуть бути здійснені подання про те, щоб людину позбавити тої чи іншої державної нагороди.
Угу.
І, власне, в будь-якому разі, навіть з прийняттям президентом указу про позбавлення, закон залишає право на апеляцію. Тобто, якщо людина не згідна, чи там її родичі не згідні, вони можуть в судовому порядку потім відстоювати право на те, щоб повернути цю державну нагороду. Розумієте, от як елементарний приклад серед таких персонажів, яким було присвоєне звання Героя України за президентства Віктора Януковича, ну і він вручив такому собі поету-графоману Борису Білашу з Донецька, його товаришу, і навіть певний час він був депутатом Верховної Ради, активному українофобу звання Герой України. Потім цей негідник, який залишився, очевидно, на окупованій території, ще й насміхався з того всього, що, мовляв, я тут Герой України, і це дуже смішно. До сих пір е, цей персонаж залишається Героєм України. Тобто, зрозуміло, він не відіграє якоїсь ключової ролі в політиці, ер ен бе о проти нього ніяких санкцій не вводить, ну, але так бути не може. Це дискредитує і саме звання, і, і взагалі поняття державна нагорода.
Сто відсотків. Пане Андрію, а що вам відомо про те, скільки ще таких осіб є серед героїв України наразі?
Ну, таких осіб, бачите, це є питання, кому вручалися звання. Наразі от Героя України рішенням ер ен бе о і підтверджене потім указом президента позбавлено тільки сім осіб. Це дуже небагато. Це особи, які активно ви згадували тут Юрія Бойка, також є ще кілька персонажів, які десь зайняли зрадницьку позицію щодо України. Але, ну, є сумнівні особи, які, ну, так, не, не знати за що отримали ці відзнаки, чи там звання Героя України із врученням ордена держави, чи, чи навіть і зірки. Я маю на увазі це особливо до початку війни.
Тобто це би варто було переглянути, і механізм позбавлення мав би працювати значно краще.
Пане Андрію, і ще мені цікаво стосовно того, як зараз відбувається е, прийняття документів про присвоєння Героя України на вашому етапі. Що вам відомо про те, скільки, в скількох випадках відмовляється, скажімо так, чи з яких причин і на якому етапі, коли е, не всі все-таки е, учасники дій військових Росії, війни Росії проти України отримують це звання?
Ну, я не можу сказати, тому що фактично комісія державних нагород на сьогодні не розглядає питань нагородження ні Героєм України, ні е, іншими якимись відзнаками. Тому е, це фактично покладений обов'язок є на цю експертну комісію. От, і я кажу, я повністю згідний, вона більш компетентна і з одного боку, з іншого боку, щоб не затягувати, бо саме чисто бюрократичне проходження паперів від військової частини до Офісу президента, очевидно, займає довший час. За той час потім бувають такі різні речі, що десь там чи бійців перевели навіть в інші підрозділи, і, ну, знаєте, дивна річ, потім буває повторні подання, тобто, що розібратися в тому всьому досить складно. До честі все-таки треба віддати належне. Ви можете переглянути ті нагородження державними нагородами, які здійснюються за час війни. Це в основному є нагородження військових. Нагородження цивільних є обмежене фактично до мінімуму і прив'язане десь до великих державних свят, Дня Незалежності, Дня Конституції. Тобто це вже як окремі заслуги.
Пане Андрію, дуже дякую вам за те, що роз'яснили, як це працює, як нагороди можна отримати і як навпаки їх позбавляють людей саме звання Герой України. Андрій Гречило, член комісії державних нагород та геральдики, доктор історичних наук, голова Українського геральдичного товариства, був з нами на прямому зв'язку.